Я забула познайомити вас з Тео. Тео — це мій пес, з яким ми гуляємо, подорожуємо, і тому він буде тут на постійній основі. Тому коли я кажу, що ми щось там з Тео зробили, це я про собаку. Коли я приїхала у Спліт десь рік назад, у квітні минулого року, я ходила, гуляла в одне місце до моря, бо то єдиний шлях, саме прогулка біля моря. Ось, але потім з'явилась машина, і я каталась вже інше, яке я показувала раніше. Але сьогодні мені захотілося пройтись туди, це десь йти хвилин 40. Я вирішила туди сходити, бо не була там вже, мабуть, більше ніж півроку. Дуже цікаво, як звикаєш до гарного, комфортного, до машини і гуляєш менше. Ось так. Але в нас зараз дуже гарна погода. Було сонечко, немає туристів, бо ще не сезон. Тому це гарна ідея сходити.
Я не пам'ятаю насправді, як називається ця набережна. Але насправді дуже прикольно. Особливо весною, коли тут ще немає людей, немає туристів, тобто просто такий пляжик, де ти можеш сидіти, читати, гуляти, бігати. Дуже кайфово. В минулому році я ще брала сюди Тео. Я сиділа на килимку, читала, він бігав. Це така прям як медитація. Мені навіть шкода, що я перестала сюди ходити. І хоча це було перше місце, куди я прийшла у Спліті, і я була трошки <laughs> розчарована, бо я по-іншому уявляла собі місто біля моря, але зараз я можу сказати, що тут дуже, дуже красиво і дуже спокійно. Клас. Хоча багато місць у березні можна знайти де спокійно в Спліті. Так. Але те, що тут такий довгий пляж, о, блін, ось такий. Тобто ти можеш бігати, тут багато хто гуляє з собаками. Це такий плюс. Я думаю, що треба походити сюди почаще. І взагалі, мені здається, що те, як ми можемо сприймати якесь місце, дуже сильно залежить від наших очікувань, коли ми собі намалювали якусь картинку. Мені здається, що я також намалювала собі картинку про Спліт, коли сюди приїжджала.
Яка трошки не співпала, але це ж моя проблема, а не міста. І друге — емоції, з якими ми йдемо зустрічати якесь місто, типу, якщо в нас гарний настрій, ми виспались, нема нічого поганого у житті або якісь новинах, бо вони дуже впливають на нас. І ти по-іншому можеш сприймати місто. А якщо в тебе погано все, в тебе все бісить, то й навряд чи ти можеш бути задоволена від чогось. Таке можливо, але мені здається, маловірно. І взагалі класна звичка не мати очікувань на щось, а просто приймати, радіти цьому і все. І бути вдячним за те, що ти можеш зараз це бачити, відчувати, нюхати, трогати. Звичка вдячності. Ми її, здається, дуже мало, я, точніше, дуже мало її приймаю життя і дуже часто можу бути незадоволена чимось, типу, о, Боже, яка погана погода, ой, щось зламалось, ой, щось таке, я не поїхала, не потрапила, а все ж моїх очікувань, і забуваю просто бути вдячна за те, що, блін, ну окей, так трапилось. Ну що ж, Боже, і бути вдячним за те, що можеш щось бачити, можеш рухатись і так далі. Тут ще будівництво якесь, продовження або облагородження цієї набережної повинно бути щось таке.
Взагалі, мені доводилось довго звикати до Спліта. І, можливо, я цей процес акліматизації, прийняття цього міста ще навіть не до кінця пройшла, тому що я обожнюю Київ, його метушню, його дозвілля, коли дуже багато всього є в місті, якісь конференції, зустрічі, театри. Тут у нас, звісно, теж є якісь театри, виставки, але ти не в тому мовному контексті, і тому важко це все приймати. І тому моє єдине дозвілля — це просто приїжджати та гуляти у центрі. І все. Іноді ходити в ТЦ і кататися в якісь інші міста і досліджувати якусь природу. Коротше, якось так. А зараз я приїхала на центральну набережну. Блін, там не <laughs> видно. Це квіткова виставка. Квіткова виставка. Зараз ми її подивимося. Це мій перший Великдень у Європі, і я насправді вражена маркетингом цього свята у Європі, бо, ну, кількість солодощів декору я таке бачу вперше. Ну, типу, Новий рік так, але все, що було на Новий рік, тепер в тематиці зайчиків і яєць. Дуже цікаво. Просто іноді, мені здається, мене дуже легко вразити. Просто зробити все це. Ну, просто подивіться. Або Або, ну, отаке огромне яйце. Мені здається, це класно з точки зору такого свята. Бо я дуже люблю свято. Чому в Україні над цим не допрацьовують? Просто подивіться, який Leopard Edition. Зайчик леопард. Або отакий зайчик. Топ. У мене є одна особливість. Я люблю колекціонувати. Але люблю я колекціонувати не щось там антикваріат чи, не знаю, там монети, марки чи що там ще збирали. А кіндери. Так, зараз напередодні Великодня Кіндер випустив таку лінійку. Типу, це, ну, зрозуміло, це птенчик. Птенчик. Донька курки або син курки. Ось. І в них є колекція, прям, яку вони розробили. Розробили, просто херня якась, якщо чесно. Але мені так подобається, мені так радісно купляти ці кіндери, щоб зібрати оцю всю колекцію. Зараз я покажу, яка там колекція. У мене є вже три іграшки. Зараз, зараз. О, да! Лисичка! Лисичка! І мені радісно, як дитині. Я в шоці. Да. Коротше. Ось така там. Ну. Ні, стоп, не то показала. Ось така там серія, типу пікнік. Тут вони сидять, чилять. Ось, блін. Ось така ось серія. Да, і ось, і мені подобається це збирати. Це якась стабільність у моєму житті наразі. Ой, навіть фокус немає. Алло, я тут. Ладно. Ось, і тут і в мене тепер лисичка. У мене є вже зайчик, це лисичка, яка лежить. Отак от, ось є килимочок, яка лежить. Отак от.
Але найцікавіше, що мені подобається, це збирати. Тобто мені залишилося ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість іграшок. І мені подобається потім це викидувати. Тобто я колекціоную, збираю колекцію, потім розумію, навіщо вона мені, і викидаю. Але ось цей процес збирання — це якийсь азарт. Ось така я азартна людина, яка просто збирає іграшки і просто радіє максимально. Взагалі цікаво. Дякую. Дякую.
Komentara, puno komentara. Bilo je vaših poziva, veće gužva, atmosfera u Splitu, ono što kažem danas.